Привіт! Сьогодні ми будемо дивитися, чи позвонить партнер на цьому тижні. Виберіть один, два чи три якийсь варіант із них. Перший, другий і третій. Ну, перший варіант. Він позвонить, це 100%. Але ви для цього повинні щось робити. Чи може десь з'являтися, чи може частіше там в інтернеті викладати свої фотографії. Ви якось повинні показувати себе. Тому що він трошки такий пасивні ролі. Тобто якась активність повинна бути з вашої сторони. Тоді він позвонить. Другий варіант — позвонить, але це з часом. Тобто у вас буде навіть примирення таке. Це точно не на цій неділі. І третій варіант: він точно не позвонить на цій неділі, це 100%, він поки не готовий, він в якихось своїх роздумах, він за щось переживає, йому зараз не до дзвінків. Так що всім гарного дня і дякую.